Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити розклад. Е, можливо, ви пам'ятаєте, ми робили вже на тридцять тисяч е, премій для військових. Ось, і наскільки я розумію, я тоді сказала, що не буде виплат, вони будуть ще перероблятися, я казала. І наскільки я пам'ятаю, десь, можливо, в кінці літа, але це не важливо. Дивіться, військові надіслали листа до Верховної Ради з проханням це відкласти. Про це повідомив Давид Арахамія. І натомість вони просять зібрати робочу групу з представників Верховної Ради, Кабінету міністрів, Генерального штабу Зе Се У і до кінця травня спільно розробити законопроект, який урегулює питання оплати праці захисників. І так, давайте подивимося взагалі це питання. А, невже немає грошей? Ось. Чому немає грошей, якщо їх нема? Давайте подивимося, чи є гроші для цих виплат, чи немає. Ну, я так скажу, що бюджет, будемо так говорити, що не наповнений, пустий. Бачите, грошей, взагалі ніяких грошей не вийшло. У нас вийшов двадцятий аркан, вірніше, ось він тут, і двадцять перший. Ось два старших аркана випали, переживання, це вже тягнеться давно. Ось що карти показують. Тобто грошей дійсно нема. Давайте подивимося, куди ці гроші пішли. Тому що, наскільки я пам'ятаю, гроші були. Тим більше, наскільки я пам'ятаю, у нас ідуть ще а, дуже великі м, надходження з, з-за кордону, тобто західних партнерів. А наскільки я пам'ятаю, там все чітко говорили, кому що і як. І так, куди пішли гроші? <laughs> Щезли. Щезли, мої дорогенькі. Ви бачите, щезли, а, згоріли. Дивіться, самі старші аркани. Це говорить про те, що дійсно великі суми кудись дійсно щезли. У нас йде карта е, смерть, у нас йде карта імператриці і закон. По закону, ніби ж то їх взагалі нема. Ось, ця карта говорить, їх нема по закону. Але ж вони були. Вони ж були, вони просто щезли. Наразі їх дійсно нема. Вони щезли. Куди вони щезли? Куди вони щезли? Кудись вони вклалися. Для особистих, ну, ця карта може говорити, вони дуже швидко щезли. По-перше, неправильне Вкладання грошей. Тобто, ми пам'ятаємо, що Міністерство оборони, тобто Резніков, я вже називаю прізвище, Резніков там дуже добре накрутив своєю когортою, завищені ціни і тому подібне. Вони просто щезли. Ось ці карти кажуть, вони настільки швидко щезли. У доброго, як то кажуть, у доброго хазяїна гроші тримаються, правда? Він добре розподіляє, він все знає, куди і що. А тут гроші кудись пішли. Кудись, ну, можна так сказати, наліво. У нас виглядає, що, ну да, ви бачите, дивіться, як багато пішли, пішло грошей. Це великі гроші. Кудись вони, кудись вони це, ви знаєте, а, ви знаєте, вони настільки різних а, ходіків поробили, як би то сказати, зараз я, я, розумієте, я не розбираюсь в цих економічних цих їх махінаціях, як вони це все прокрутили, провернули настільки, що сам дідько зломи і не знайде. Ось ця карта остання, вона показує, що так і не знайдуть їх. Розумієте, якщо будуть шукати. Мене цікавить ось того листа, якого написали військові, силовики наші, так? Як там зауважується. Це було з примусу, їх примусили, чи вони добровільно це зробили. Ну, тут, можна так сказати, на них просто наїхали. Просто наїхали. Щось, щось тут ось це мені не подобається. Тут конкретний наїзд був на них, будемо так говорити. Плюс у них, у наших військових, у них інші справи є, їм і так забагато. Наразі просто я так дивлюсь, як я це розумію, що дійсно, зараз я ще раз прочитаю, <clears throat> зібрати робочу групу. Давайте ось цю робочу групу з цих представників подивимося. Тут, в принципі, аж такої давки, в принципі, не буде, не було. Я не бачу тут конкретно, що їх задавили, там, де у них просто виходу не було. Десятка мечів і десятка жезлів говорить про те, а їм гроші конче потрібні. Розумієте, ось ці е, показують карти, що конче їм потрібні гроші. Ось, тобто давки аж такої не було. Вони не відмовляються, наскільки я розумію, від цих грошей. Просто вони хочуть, щоб розібралися конкретно, бо все застопорилося. Це наскільки я зрозуміла. І давайте подивимося, чи ось ця робоча група з представників Верховної Ради, Кабінету міністрів, Генерального штабу З С У, чи вони дійсно до травня урегулюють це питання.
Ну, це треба буде постійно за ними, знаєте, наглядати, продавлювати треба буде. Тут вони просто так, вони, знаєте, відверто вам скажу, я не бачу, щоб тут конкретно. По-перше, це буде затягуватися дуже довго. Якщо вони щось і придумають, то якщо, дивіться, взяти тридцять тисяч, так, то, ну, половину вони якось відгребуть. Тобто для наших військових, але не більше. Тут якісь і домовленості підуть, і якісь... Е... Зараз я подивлюся. Ну, як вони себе можуть обідати? Не дадуть їм багато все рівно. І я не бачу конкретного, бачите, завжди, як тільки якийсь рух іде, упирається. Як тільки якийсь рух пішов, знову уперся. Розумієте, цю справу будуть дуже тяжко просувати. І ось ця карта теж уже з самого початку показала, що стаємо все ж знову на ті самі граблі. Знову робимо ті самі помилки. Давайте подивимося тепер тоді ітог. Але я бачу, що тут домовленості йдуть. <clears throat> Не давати військовим, стопорити військові дії і тому подібне. Ну, це не, не добре, це дуже недобре. І так, результат цієї справи. Буде це... Ой, бабка надвоє гадала. Ви знаєте, от відверто скажу, та як мені іде. Мені йде так, що до перемоги, поки це до літа, можна сказати, тут два варіанти. Можна сказати до літа, до кінця літа, можуть це розбирати, а можуть аж до перемоги. Якщо виб'ють, то ви бачите, які маленькі суми. Ця каже половину. Ця карта каже двадцять п'ять процентів. От і рахуйте, це не разом, це просто будуть коливатися. Будуть коливатися, давати п'ятдесят, давати двадцять п'ять. І то, бачите, ось ця карта, вона говорить про те, що будуть, ну, зв'язувати руки, ну, будуть не давати. І у нас на дні цього ряду іде імператор. Це говорить про те, що це все іде зверху. Хто у нас найголовніший? От і все. От і все. Якщо комусь не подобається, що я говорю намьоками, мене звинувачують, що я говорю іменами. Імен тут немає. Тому я говорю намьоками, тому що дуже багато людей не розуміють, про що я. Вибачайте. Не намьоками я говорю у спонсорському каналі. Все, мої дорогенькі. Щасти вам, мої любі.
Просто я хотіла для себе, бо мене це трошечки заділо. Відверто вам скажу, наші військові потребують коштів. І то негайно, а не оце от затягування, блокування. Ем, це треба буде настільки сил витрати, щоб це, а вони ще й Залужного сюди приплили, щоб він це все організовував. Він ще не має часу чим займатися. Нехай пан президент займається. Розумієте, я, і, ну, що я буду казати? Єрмак цим не буде займатися, він ще гірше тут заплутає все. Тим більше, що це не його парафія. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Разом до перемоги, мої любі. На все добре.